Всім привіт! З вами знову Юрій. Показуємо нашого красавчика тракторця. Ось такий тракторець з такою посадкою. Ліво-право, право-ліво, руль. Як крутиться, хочете на цю сторону сідайте, хочете на ту сторону сідайте, куди бажаєте. От така його посадка. Значить що, гідравліка на ньому буде реалізована, односекційний розподільник. Ззаді фреза, колеса шістнадцять ззаді великі. Перемикання передач, ось такий цікавий вузол зроблений, насос ен ша ось стоїть, бак для масла, газюлька, рычаг перемикання повишених, поніжених, ну і коробка перемикання передач. І декомпресор для того, щоб заводити і глушити. Ось такий тракторець. Кого цікавить тракторець, в продажу він. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте, зробимо вам чи продамо вам такого тракторця.